Самшит, крадений з могил, продавав на ринку черкащанин. До відділу міліції надійшло повідомлення, що на місцевому кладовищі цуплять зелені насадження. За 3 тижні розграбовано майже два десятки могил. Вандалом виявився 43-річний черкащанин.
Вандала затримали на гарячому. Він просто повз слідчих ніс самшит. Правоохоронці зупинили чоловіка. У розмові той не зміг пояснити, звідки несе зелень, а далі зізнався – кущі викопав на могилах.
При проведенні подворового обходу на одній з вулиць міста дільничні інспектора міліції побачили невідомого, який ніс в пакеті кущі рослин самшиту. Походження рослин чоловік пояснити правоохоронцям не зміг, і його було доставлено до Придніпровського районного відділу міліції. Там було встановлено, що 45-річний затриманий непрацюючий житель міста і протягом 3 місяців знаходився у розшуці.
Свої дії пояснив так. Ніде не працює, тому в такий спосіб заробляв на життя. Самшит продавав на одному з місцевих ринків по 10 гривень за кущ. Каже, за свої дії соромно, проте через фінансову скруту вимушений був піти на аморальний вчинок. Чоловік зізнався, що пограбував 18 могил.
Там же ж люди поховані, вас не бентежило, що там поховані люди?
Бентежило?
І ви все одно ходили і це робили?
Ну, я не на могилах, я між рядами там, біля забору.
Працівники кладовища розповідають, з могил часто крадуть. Боротися з такими порушниками важко. Охоронці не в змозі патрулювати всю територію. До того ж і зловити таких злодіїв – завдання не з простих.
Останнім часом вони часто відбувається те, що недобросовісні люди, вандали, можна сказати, ламають оградки, крадуть, зрізають. Також зрізають і крадуть самшит. Потім, зараз не так часто, але є і ламають пам'ятники.
За фактом крадіжок відкрито низку кримінальних проваджень за статтею «Наруга над могилою». Чоловіку загрожує обмеження волі до 5 років або позбавлення волі на 7 років. Яна Лимаренко, Черкаська служба новин.